Після того я опинилася вже в камері. А в камері я вже була, цей одяг був розтятий, забандажована, ніс був перебитий, так, рука вже висіла так, ноги були також забандажовані, то що було в крові. І коли я прийшла до притомності, то я була на носилках в камері одна. І коло мене був лікар. За скільки я прийшла до пам'яті і що мені робили, бандажували, мили, чи що, я того не пам'ятаю нічого. Тільки прийшла, значить, вони сказали, ми вам вмерти не дамо. І так вони постійно були коло мене, заставляли їсти. Я не хотіла їсти. Вони кажуть, ми все одно заставимо вас. Вони давали раніше пити. Їсти я відказувалася, але це нічого не дало, вони мене на силу заставили. І я так на тих носилках лежала. Постійно вони були коло мене. Слідчий прийшов також, коли я вже прийшла до пам'яті. Постійно переконував про те, щоб я передумала, я можу піти в інститут зараз вчитися і так далі. Це він приходив кожний, кожний день. І одно і те ж продовжував. Тільки переконував, щоб я пішла на те, що вони просять. Ясно, я відказувалася постійно. І вони так від місяця травня До місяця жовтня постійно кожен день. Доки коли я могла встати на ноги, тоді мене кликали кожен раз на допити. І розказували, ну, вони знали, яку я роботу роблю, де я працюю. І також, крім того, ще за брата мучили, бо брат був у підпіллі УПА. І продовжувалося, як я вже сказала, майже до місяця грудня, листопада.